Богу довірся, Він про все подбає. Богу довірся, Він про все. Богу довірся, Він про все подбає. Богу довірся, Він про все подбає. Надійсь на Господа, твори добро, населяй землю і плекай вірність. Господом втішайся, і Він задовольнить прохання твого серця. Богу довірся, Він про все подбає. Господь знає дні невинних, і їхня спадщина пробуватиме повіки. Вони не будуть засоромлені в лиху годину, а в час голоду будуть ситі. Богу довірся, Він про все. Відвертайся від зла, роби добро і живи навіки. Адже Господь любить справедливість, і Він праведних своїх не залишить. Неправедні будуть знищені назавжди, і нащадки безбожних вигублені будуть. Богу довірся, Він про все подбає. Спасіння ж праведних від Господа приходить, Він їхня твердиня у час скрути. Господь їм допоможе й дасть їм спасіння, від грішників їх врятує. Спасе їх, бо вони надіялися на нього. Богу довірся, Він про все подбає. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя.
Я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки Христом Господа, яким для мене розіп'ятий світ, а я для світу. Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус із своїми учнями пішов через Галілею. Та Він не бажав, щоби хтось довідався. Адже Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий в руки людей, і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він голосно покликав дванадцятьох і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма останній і всім слугою. І взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хто ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, а того, хто мене послав. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, наші чтігодні, велебні сестри законні, дорогі наші міністранти rycerze Świętego Jana Pawła drugiego, kochana Matusiu, дорогі любі, кохані парафіяни, улюблені Божі діти.
Пан Єсус бере дитину, ставить перед своїми учнями і каже їм: як багато вам ще потрібно дорости до цієї дитини, як багато вам потрібно зусиль, щоб ви стали дітьми, як багато вам потрібно навчитись, щоб ви почали думати, як ця дитина, як багато потрібно вам отримати життєвого досвіду, щоб розуміти, сприймати як дитину. Як потрібно вам багато трудних ситуацій пережити, щоб ви могли довіряти як дитина. І хто приймає мене, як ця дитина, той мене приймає. Якщо цю дитину приймаєш в моє ім'я, приймаєш мене. Прийняти дитину в своєму житті – це зрозуміти одну таку найважливішу справу, що ми завжди є дітьми Божими. З простого дитинства ми виростаємо, з немовлят, з немовлятного такого часу, періоду ми теж дозріваємо. Виростаємо з молодості, з підліткового росту, віку, виростаємо з молодості потім, старіємо, але ніколи не можемо вирости з того, що ми є діти Божі. Завжди, скільки б нам не було років, скільки б часу ми тут не жили на цьому світі, ми завжди є Божими дітьми, і це Боже дитинство потрібно вміти прийняти. Прийняти те, що ми сьогодні не повинні йти за тим, що є двох-трьохзначне, багатозначне, але повинні приймати такі ситуації, такі реальності в нашому житті, які є насправді однозначні. Колись на одній службі Божій в одній парафії я попросив просто так парафіян, щоб вони собі зробили домашнє завдання, але зробили його вже при костілі. Коли будуть виходити з дому, з дому Божого і йти додому свого родинного, Щоби діти взялися за руки з батьками, з татом чи з мамою, і так пішли до свого дому. Мають практику, так в дитинстві робили. Завжди, навіть як руки батька чи матері були зайняті, то дитина кипішувала, денервувала, що її за руку не хочуть взяти. І коли справді хтось з батьків був зайнятий, дитина робила істерику, я хочу взяти за руку. І кажу, що були такі моменти, що вам десь забракло цієї батьківської руки чи материнської. Візьміться сьогодні за руку батька чи мами і підіть додому. І зразу ніби це було все так по-простому. Нема проблем. Можемо це зробити. Але на другий тиждень, коли прийшли до костьола, кажуть, як трудно нам було йти по дорозі, тримаючись за руку мами, яка вже менша ростом за сина, якому двадцять років, який високий, виріс, зустрічає своїх друзів. Хтось до нього телефонує, він тримається за руку. Мама каже, тобі ксьондз сказав до самого дому так йти. Хтось його побачив на вулиці, привітався. Мама каже, тримайся за руку, це домашнє завдання. Хтось його побачив знайомий, десь їхав машиною, помахали рукою через вікно. Мама каже, тримайся за руку, це твоя задача на сьогодні. І коли на наступний тиждень прийшли до костьола, і під час науки я запитував їх, як вам це вдалося? Чи ви були щасливі, радісними? Чи ви справді, як малі діти, були з такою насолодою? І дуже мало людей сказало, що це було просто, що це було так звичайно. Більшості людей говорили, що це велика проблема, що здобути в собі дитинство – це якийсь стид, сором, це признатися до того, що ми не виросли, що ми далі такі діти, які на чотирьох повзають по підлозі. І так багато трудних відповідей було. А Пан Ісус сьогодні каже, не потрібно соромитись того, що ти дитина Божа. Не потрібно скриватися, що ти дитина Божа. Не потрібно обманювати когось, що ти дитина Божа.
Прийми це дитя в моє ім'я, каже пан Єсус. І це, що в нас є всередині, те, що в нас є в душі, те, що насправді, не раз ми кажемо, що ми десь в серці, в глибині душі є таким маленьким хлопчиком, маленькою дівчинкою, яка хоче посмішки своїх батьків, яка хоче доброго слова, дитина, яка хоче якоїсь обітниці, що тато чи мама щось їй принесуть, яка хоче подарунку, знаючи, що сама на це не запрацює, що це тільки з любові хтось може дати. І пан Єсус в такий спосіб пояснює своїм учням: ви сперечаєтеся, хто є найбільший, ви сперечаєтеся, хто найважливіший. А потрібно сказати, чия ви дитина. І тоді цей гонор, цей защит, ця гординя життєва, вона є найбільша. І так колись на одних реколекціях сімейних з домашньої церкви бачив я один такий сюжет, скажімо, таку ситуацію, де діти грались, коли батьки були на конференції, ними займались аніматори, якісь няньки спеціально підібрані. І там між дітьми був заколот. А ти той, а ти той, а ти звітом, а ти то вмієш, а ти не вмієш. І там одна дівчинка встає і каже, а моя мама органістка, а другий хлопчик, а мій тато коло ксьондза служить. І почали своїми батьками захищатись. І коли вони це говорили, то другі діти притихали, бо він же ж син органістова чи син міністранта, а мій тато ксьондза возить, ну то це вже почот. Коли вони здобули в собі гідність дитини, що вони чиїсь діти, що їхні батьки щось значать, всі інші діти, які з ними робили цей заколот, притихли. І для нас це найкраща оборона, коли нас цілий світ починає атакувати, а тим більше, власне, коли дьявол починає показувати нам свої роги і, і пробує нас вчити якоїсь гордині. Нам потрібно не тільки говорити, що ми сильні, ми міцні, ми молимось, ми сповідаємося. Нам потрібно сказати, ми діти Божі, ти нам нічого не зробиш. Тому що нам можеш зробити що завгодно, але то, що Бог є нашим батьком і нашою мамою, ти нам нічого не зробиш. І це найкращий захист. Признатися до того, ким ти є. Признатися, чий ти, чия ти. І сьогодні Пан Єсус в Євангелії Марковій говорить нам словами самого Пана Ісуса.
Якщо хтось хоче бути першим, нехай буде між усіма вами останній, останній і всім слугою. І коли ти служиш, ти найбільший. Коли ти допомагаєш, ти той, хто рятує, той, хто спасає, той, хто допомагає в скрутній ситуації, той, без якого не можна обійтись, той, котрий є посланий тобі Богом. І тому сьогодні Пан Ісус вчить нас цієї покори, служіння, щоб йому було легше в нас бути великим, бути Богом, Царем, Царем миру, Царем любові, щоб це Пан Ісус через нас служив нашим ближнім і колись за це нагородив нас небом. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.